Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор з реверсом потужністю двадцять дві кінських сили, середня база Yanmar A F двісті двадцять два S. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. І так, почнемо із задньої резини. Вона у нас японська з чудовим протектором без мікротріщин вісім і три на двадцять чотири. Передня резина у нас також японська з хорошим протектором шість на дванадцять. Ось такий має вигляд. По комплектації маємо реверс, механічну коробку передач із чотирма швидкостями і два діапазони повишені та понижені передачі. Тобто разом вісім передач вперед та вісім передач назад. Вал відбору потужності у нас також є три швидкості. Цей рычаг перемикає привід. Зараз повний привід, посунемо буде задній привід. Сидіння збереглось ще рідне. Бачимо стан під сидінням. Керування навіскою і контроль глибини. Це у нас блокування диференціалу, а це фіксатор педалі тормозу. Газ є під ногою і газ є під рукою. Дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези сто п'ятдесят сантиметрів. Чудовий стан ножів. Так, ну що ж, давайте присядемо. Запалення. І заводимо. Давайте перевіримо навісне обладнання. Трохи опускаємо. Так, налаштовуємо глибину. І йдемте перевіримо. Піднімаємо парту, фреза піднімається разом з ним. Ось ще раз. Опускаю, вона опускається на своє місце. Так працює контроль глибини, ось цей другий рычаг. Так, і поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Щеплення. Ось П Т О. Перша, друга і третя. На третю давайте вийдемо, подивимося. Кардан працює чисто, ножі працюють. Додам газу.
Без посторонніх шумів, чисто і стабільно. Зменшуємо оберти, щоб вимкнути щеплення і у нейтральне положення. Піднімаємо навісне обладнання, щоб почати рух. Ось так, знімаємо з тормозу. Передача у нас тут завжди включена. Перша, друга, третя, четверта. Давайте почнемо з першої. Реверс вперед. І пускаємо щеплення. Починаємо свій рух. Щеплення. Друга передача. Третя. І четверта. Це у нас максимальна швидкість трактора. Тормоза беруть дуже добре. Давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Для цього понижена передача. Ось цей червоний рычаг. Перемикаємо положення включити. Ось тут. Реверс вперед, пускаємо щеплення. Ось рівно. Викручуємо кермо. Рівно. Викручуємо. Працює в дві сторони. Так, вимикаємо. Включаємо повишені. І вертаємось на майданчик. Трактор миттєво розганяється. Так. Реверс назад. Реверс вперед. Так. Щоб трактор нікуди не поїхав, вижимаємо тормоз і фіксуємо ручним тормозом. Так, давайте зліземо з тракторця. До речі, вага даної моделі приблизно дев'ятсот кілограм, а розміри від передка до кінця заднього колеса двісті п'ятдесят сантиметрів, разом з фрезою триста сорок. Так, давайте глянемо під капот. Знімаємо бокові кришки. Колія, до речі, дев'яносто сантиметрів можна розширити, отримаємо сто десять сантиметрів. Гляньте на стан форсунок. Масляний фільтр, паливний фільтр замінено, повітряний фільтр замінено. Ось тут у нас розширювальний бачок. Табличка з інформацією про двигун. Прекрасний стан глушника. Ось гляньте на стан пластику. Радіатор. Ну, просто шикарний стан.
Ось так. Ось такий відкривається огляд, новий акумулятор стоїть. Ну, а глушиться тракторець ключем. Так, ну що ж, найцікавіше ціна. Вартість даної моделі трьохциліндровий, двадцять дві сили, середня база з реверсом, з трьохточкою, фреза в комплекті метр п'ятдесят, сім тисяч сімсот умовних одиниць. І це з доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки. Тому заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі!